Теракт на польській залізниці, підірвали колію, якою йдуть ешелони зі зброєю для ЗСУ. Україна купить у Франції 100 винищувачів. Зеленський підписав з Макроном історичну угоду про оборону. Нові нищівні санкції від США проти Росії та її союзників. На Курщині дрони знищили важливий завод ВПК Росії. Натомість російські БПЛА на оптоволокні тепер літають аж на 50 кілометрів. Окупантів витісняють із Куп'янська та треш зі Львова. Там переселенці побили військового на милицях, бо той гучно пересувався на них квартирою після поранення. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 17 листопада, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Республіканці готують законопроєкт про санкції проти країн, які торгують з Росією. Про це пише Reuters. У матеріалі йдеться про те, що президент США Дональд Трамп повідомив, що республіканці розпочали розробку нового законопроєкту, який передбачає запровадження дуже суворих санкцій проти будь-якої країни, що продовжує вести бізнес з Росією.
Республіканці вносять законопроєкт, який є дуже жорстким. Він вводить санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією. Вони можуть додати до цього й Іран, як ви знаєте, я запропонував це. Тож на будь-яку країну, яка веде бізнес із Росією, будуть накладені дуже суворі санкції.
Трамп уточнив, що рішення щодо Тегерану може бути ухвалене в процесі доопрацювання законопроєкту. Президент України прибув з візитом до Франції. Володимир Зеленський вже встиг зустрітися із французьким президентом Еммануелем Макроном і підписати історичну угоду про довгострокове укріплення обороноздатності України. Угода передбачає передачу Україні винищувачів «Рафаль» та систем ППО «САМПТІ», здатної знищувати балістичні ракети на рівні з американськими «Петріот». Тим часом президент України в коментарі телеканалу LCI повідомив, що Україна замовить 100 французьких винищувачів «Рафаль». Французькі військові кажуть, що частину винищувачів можуть виділити зі стратегічних запасів країни. Своєю чергою французькі джерела повідомляють, що від моменту ухвалення рішення до фактичного постачання «Рафаль» здебільшого минає до 3 років через виробничі цикли, попри те, що Франція збільшила темпи випуску. Тим часом повітряні сили публікують відео, де вже наш французький «Міраж-2000» летить на бойове завдання, очікуючи гарних новин із Франції. Дивіться самі.
Тим часом в мережі з'явилося фото ракети «Фламінго», на яку жителі Чехії зібрали кошти лише за 2 дні. Її символічно пофарбували в рожевий колір. Організатори збору сподіваються, що ця ракета полетить на Москву чи Петербург. Диверсія в Польщі. Там підірвали залізницю з українською допомогою. Про це повідомив особисто прем'єр Польщі Дональд Туск. На одній із залізничних ділянок спрацював вибуховий пристрій. Саме цією колією перевозили вантажі для України. За повідомленням Укрзалізниці, рух наразі йде суміжною колією. Триває розслідування.
На жаль, найгірші припущення підтвердилися. На маршруті Варшава-Люблін стався акт диверсії. Вибух вибухового пристрою зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. На тому ж маршруті, ближче до Любліна, також було виявлено пошкодження.
На Курщині добрі дрони підпалили завод цинку, який виробляє цинкові та хімічні матеріали для військової техніки окупантів, боєприпасів та електроніки. Крім того, окупантам прилетіло вночі по Орловській ТЕЦ та підстанції Вешкайма в Ульянівській області. А після удару по підстанції Чайкіне на тимчасово окупованій території Донеччини близько 500 тисяч абонентів у Донецьку, Макіївці, Горлівці, Ясинуватій були знеструмлені. СБУ затримала агентку російської воєнної розвідки на Сумщині, яка встановлювала ретранслятори для навігації російських дронів та ракет на півночі України. Фігурантка коригувала ворожі атаки по регіону, а також забезпечувала сталий зв'язок для дронів та ракет. Встановлювала в області відповідні ретранслятори. 34-річна мешканка Конотопа, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі заробітки у телеграм-каналах, після вербування жінка за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і налаштувала його на потрібні для ворога частоти.
Потім агентка підшукувала покинуті будівлі, проникала до них і на дахах встановлювала радіомаячки. Використовуючи такі пристрої, окупанти отримували стійкий зв'язок для своїх дронів та ракет, який дозволяв їм обходити українську систему РЕБ. Також встановлено, що вона надсилала куратору фото і координати місцевих військових частин, а поблизу однієї з регіональних авіабаз зробила відеопастку у вигляді захованої на місцевості 4G-камери з онлайн-трансляцією для російських спецслужбістів. У такий спосіб рашисти сподівалися відслідкувати періодичність та напрямки польотів бойової авіації ЗСУ і наслідки ворожих прильотів по прикордонній місцевості.
Співробітники СБУ викрили агентку, поетапно задокументували її розвідактивність і затримали. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Колишній держсекретар США Майк Помпео став членом наглядової ради української оборонної компанії Firepoint, яку пов'язують із бізнес-партнером президента Зеленського Тимуром Міндічем. Про це пише Associated Press. Компанія Firepoint, яка стала відома після повномасштабного вторгнення Росії, активно працює над посиленням своїх позицій на міжнародній арені. В рамках цієї стратегії 12 листопада було створено наглядову раду, до складу якої увійшов колишній держсекретар США Майк Помпео.
Для нас це велика честь. Ми вирішили, що оскільки ми перетворюємося на велику міжнародну компанію, ми повинні забезпечити дотримання найчіткіших і найкращих корпоративних стандартів.
Associated Press зазначає, що стрімкий розвиток Firepoint привернув увагу НАБУ. Слідчих цікавить непрозора структура власності компанії та можливі зв'язки з Тимуром Міндічем. Денис Штілерман, який стверджує, що є мажоритарним власником Firepoint, підтвердив, що зустрічався з Міндічем кілька разів, але заперечив ділові зв'язки із ним. Тим часом директор НАБУ Семен Кривонос підтвердив, що паралельно з розслідуванням щодо корупції в енергетиці ведеться також розслідування щодо зловживань у сфері оборони. Каже, що вже є певні проблеми із відстеженням коштів, пов'язаних якраз з оборонними закупівлями. Зокрема, Держфінмоніторинг начебто систематично не відповідає на запити бюро щодо відстеження коштів.
Коштів, пов'язаних якраз з оборонними закупівлями. Ці проблеми вже доволі тривалий час у нас існують з лютого 2025 року. Одразу як ми почали активно працювати саме в напрямку оборони, ми направляли один за одним кілька запитів до служби фінансового моніторингу для того, щоб отримати відповідні дані щодо руху коштів, да, і підозрілих транзакцій. Зараз ми будемо відправляти таких запитів набагато більше. Вони будуть стосуватися окремих фігурантів, Карлсонів, там, Шугарів і інших якби учасників цієї злочинної організації, а вони не всі ідентифіковані на даний час. А ми сподіваємося, що ми всіх ідентифікуємо. Другим аспектом.
Тим часом в Ізюмі, який за 30 кілометрів від фронту, планують відбудувати лікарню за понад мільярд гривень. Реконструкцію нібито промотує перша леді Олена Зеленська. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр. У матеріалі йдеться, що у вересні департамент капітального будівництва Харківської ОВА уклав угоду із консорціумом «Білдінг Груп» на реконструкцію центральної лікарні імені Піщанської Богоматері в Ізюмі вартістю 1 мільярд 45 мільйонів 100 тисяч гривень. Основні роботи планують проводити наступного року. Реконструкцію медичного закладу взяла на себе фундація першої леді Олени Зеленської, залучаючи кошти донорів. Центральну лікарню Ізюма допоможе відбудувати Катарський фонд розвитку.
Оце так заява. Лише вслухайтеся. Військовослужбовиця ЗСУ Юлія Микитенко пише, що лише мільярд гривень, витрачений на тисячу Зеленського, міг би забезпечити по додаткових 7,5 мільйона гривень на потреби кожної бригади. Про це військова написала на власній сторінці у соцмережах.
І до цифр. На анонсовану президентом чергову 1000 гривень вже подалося близько 1 мільйона українців. Станом на вчора, певно, що ця цифра росте. Це 1 мільярд, якщо у вас, як і в мене, погано з цифрами, які більше мільйона. Наразі в нас офіційно близько 130 бойових бригад. Мільярд, розділений поміж 130 бойових бригад, це по 7,5 мільйонів на кожну. 7,5 мільйонів на бригаду – це один неповний комплекс хорошого БПЛА-розвідника типу «Шарка» або 37 нічних матрасів, яких завжди катастрофічно не вистачає, або 18 НРК. Взяла середню вартість НРК за 400К. Що можна зараз купити суттєвого на 1000 гривень? 3 книги, продуктів на одну людину на тиждень-два. Навіть зимову комуналку не покриє, без висновків, просто цифри.
В Росії з'явилися БПЛА на оптоволокні, що літають не 10-25 кілометрів, а аж цілих 50. Вони вже помічені у Покровську, а це пряма небезпека для логістики та бійців. Про це виданню «Бізнес Інсайдер» повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Оптоволоконні дрони використовують катушки з довгими тонкими кабелями, які забезпечують стабільний зв'язок із пілотом, роблячи їх фактично нечутливими до електронних засобів боротьби і, відповідно, більш небезпечними в бойових умовах. Оптоволоконні дрони показали нам, що дрони, нечутливі до електронної війни, дійсно є серйозною загрозою для логістики та персоналу.
Зі слів Федорова, Україна тестує технології протидії таким дронам. Серед методів – пряме ураження, організація засідок та спроби перерізати кабелі, що утримують дрон в польоті. На деяких ділянках маршрути постачання накрили сіткою. Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що мирна угода у війні Росії проти України навряд чи буде досягнута до весни. А прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна взагалі не має шансів перемогти у війні проти Росії. Тим часом росіяни примусово мобілізували перших резервістів на тимчасово окупованій території Луганщини. Більше про усе це і ситуацію на фронті, зокрема в Куп'янську, Покровську та біля Гуляйполя, розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Російські окупанти в Куп'янську на Харківщині отримали команду симулювати контроль над містом, розмахуючи російськими прапорами там, де присутні їхні малі групи. До такого висновку дійшли в угрупуванні об'єднаних сил, які обороняють даний відтинок фронту. У командуванні ЗСУ наголошують, окупацію міста неможливо зімітувати і, незважаючи на заяву диктатора Путіна та російського генштабу про оточення Куп'янська, більшу частину цього міста контролюють Сили оборони України.
Нині окупанти засіли в північних районах міста і повністю відрізані від наземного постачання. Більше того, акції із окупантів з російським триколором допомагають підсвітити розкидані Куп'янськом малі групи піхоти ворога, а це в свою чергу значно полегшує роботу українським дронарям. Також українські оборонці радять росіянам, які отримали наказ імітувати захоплення Куп'янська, пожити ще, замінивши прапор на білий. В той час на Покровському напрямку стабільно важка ситуація. Росія зосередила тут близько 150 тисяч своїх окупантів. Головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю The New York Post розповів, що українські захисники тримають оборону і не дозволяють піхоті ворога закріпитися в Покровську. Нині понад 300 росіян прорвалися в місто і намагаються вийти на його північні кордони. Вони скористалися поганими погодними умовами і заїхали в місто на легкій техніці через південні околиці. Через густий туман робота повітряної розвідки ускладнена, однак Сили оборони України продовжують виявляти та знищувати ворожі групи навіть в умовах низької видимості. Найгірша обстановка зараз на Запоріжжі. В Інституті вивчення війни стверджують, що окупантам залишилося приблизно від 4 до 8 кілометрів до Гуляйполя, стратегічно важливого міста для ЗСУ. Російські війська продовжують просування та ведуть посилення наступальні операції. Мета ворога – ізолювати Гуляйполе з північного сходу. Ймовірно, щоб підтримати зусилля окупаційних військ захопити місто зі сходу, припускають аналітики. За їхніми спостереженнями, росіяни продовжують просування в напрямку Гуляйполя та автомагістралі Т-0401 Покровське-Гуляйполе, яка є одним із основних українських шляхів для забезпечення Гуляйполя. Зі ЗМІ стало відомо, що російські загарбники примусово мобілізували перших українських чоловіків на тимчасово окупованій території Луганщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, в російському Міноборони обіцяли готувати цих людей виключно до охорони інфраструктурних об'єктів. Проте українських чоловіків з окупованих територій одразу скерували до навчальних центрів, щоб відправити на фронт. До весни навряд чи варто очікувати припинення вогню в Україні, а тому Європі варто зберегти підтримку Києва попри гучний корупційний скандал із соратником Зеленського Міндічем. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він зауважив, що український президент має оперативно реагувати на корупційний скандал із Енергоатомом, оскільки такі інциденти вигідні для Росії. Водночас фінський лідер підкреслив, що саме зараз європейські країни повинні розглянути можливість збільшення фінансової та військової допомоги з огляду на поступове просування російських військ на фронті. А от прем'єр Угорщини Віктор Орбан взагалі сказав, що Україна не має шансів на перемогу у війні з Росією, і угорський політик назвав божевіллям фінансову допомогу, яку Євросоюз надає Україні, адже все це начебто вбиває економіку Європейського Союзу. Таким чином, Орбан вкотре довів, що російські рублі для нього важливіше, аніж мир та стабільність на європейському континенті.
Справжній треш: у Львові побили ветерана і його дружину. У соцмережах пишуть, що у квартиру військового Азову, який зазнав важкого поранення, одну ногу чекає ампутація, наразі він пересувається з милицею, прийшли сусіди зі скаргами на шум від милиці. Під час з'ясування обставин ветерану розбили голову його ж палицею та напали на дружину.
Вас попереджали.
Про що, та що паличкою нельзя ходити?
Слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так? Ви з Запоріжжя?
Хто? Я з Запоріжжя.
Ви з Запоріжжя?
Звідки я?
Ти Запоріжжя, я за твоє місто воював.
Ви з Запоріжжя?
Відомо, що нападники – це родина з Запоріжжя. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Легкі тілесні ушкодження». Військовий СЗЧ кинув гранату в двох поліцейських та двох працівників ТЦК на Львівщині. Конфлікт стався в селі Рудки. 37-річного нападника госпіталізовано.
Поліцейські сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 зупинили автомобіль «Альфа-Ромео», водій якого порушив правила дорожнього руху. Водій, 37-річний житель одного з сіл Самбірського району, під час спілкування з поліцейськими біля автівки дістав гранату та підірвав їх.
Слідчі Самбірського районного відділу поліції відкрили кримінальні провадження за частиною статті 1 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та статтею 348 «Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця». Максимальне покарання передбачене санкціями статей позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.